Привіт! Я у Брюховичах по вулиці Лісна. Приймаю об'єкт, який буду продавати. Це спарені котеджі. Зараз вас ознайомлю з ними. Так, є заїзд через вулицю Підлісна. Можна заїхати також через Проліскову. Котеджі на стадії будівництва, на власній приватизованій ділянці. Буде огорожа по всьому периметру. Заїзд буде бруківочка. Поруч розвинута інфраструктура, є дитячі садочки, школа, супермаркети, аптека, десять хвилин пішки до центру Брюхович. Це чотири котеджі. Один з них вже проданий. Ось цей. Середні котеджі півтора сотих землі до котеджу, зліва три сотих землі і крайній справа дві сотих землі. Вже є фундамент, підготовлена цегла для кладки. До зими вже буде накритий. Центральні усі комунікації, десять кіловат світла до кожного будиночка, якісне будівництво. Для вас прикріплюю візуалізацію. З кожного будиночку буде вихід ще на ось таке власне подвір'ячко. Зовні він буде дуже стильний. Також побачите на візуалізації. Кого зацікавила ця пропозиція у Брюховичах, залишаю в описі всі деталі. Переходьте і ознайомлюйтесь. Залишилося три котеджа. Усім гарного дня!